Пункти обігріву бограчем, технопатії в темних дворах житлових комплексів, де по кілька діб не буває світла, ну і комендантська година на паузі для тих, кому треба дістатись до пункту незламності.
Є таке. І Київ після російських атак по енергосистемі переживає дуже непрості часи. Але кияни не просто не впали духом, вони розривають всі шаблони.
Угу.
Про те, як винахідливо і неймовірно люди рятуються від холоду та темряви, і про те, як підтримують один одного, далі в нашому сюжеті.
Юрта незламності. Саме так у столиці називають казахський національний дім, що став для киян пунктом незламності у ці люті морози. Тут люди можуть зігрітися та зарядити свою техніку.
Кожен день ми зустрічаємо тут киян і гостей міста для того, щоб вони могли тут зігрітися, підключити свої гаджети, підзарядити, випити гарячого чаю. Кожен день наші дівчата, хлопці тут смажать баурсаки, наш казахський національний хліб, і пригощають людей.
Дівчатка, як вам баурсак? Смачно?
Ця юрта у парку Шевченка має 50 сидячих місць, але вміщається значно більше. Щодня грітися та заряджатися сюди заходять близько 500 людей. Цей пункт обігріву облаштувала казахська діаспора. Тож для людей безкоштовно дають гарячий чай, смаколики та навіть готують плов. Для цього облаштували мангал у парку. Для дітей там облаштували окремий куточок, аби не сумували. Першу таку казахську юрту відкрили ще у 2023-му у Бучі. А тепер такі пункти незламності працюють у багатьох великих містах України, зокрема Харкові, Одесі, Миколаєві та Дніпрі.
Всім привіт! Сьогодні ми командою «Жук» в самому центрі Києва поруч із будинком, де вже кілька днів немає світла, опалення і гарячої води.
А це вже допомога киянам від єврейської громади. Так звані міцватанки – це мобільні пункти незламності, схожі на будинки на колесах. Тут люди можуть теж зігрітися гарячими напоями, перекусити і, головне, підзарядити гаджети.
Спасибо большое.
Дякую вам за це місце, де можна смачно поїсти, погрітися і з кимось навіть поговорити.
Поесть, можно согреться.
Мандрують ці міцватанки містом, і у разі критичної ситуації зі світлом у будинку мобільний пункт може приїхати до вас. Для цього достатньо звернутися до головного рабина у соцмережах Моше Асвана.
А так працюють так звані бограч-станції. У великих казанах тут готують гарячий суп для людей, які залишилися без світла. Їх відкрила міжнародна організація World Central Kitchen від всесвітньо відомого шеф-кухаря та мецената Хосе Андреса.
Ми вже охопили 40 місць і бачимо, наскільки важлива ця тепла їжа в таких умовах. Нині ми працюємо над тим, аби збільшити кількість таких пунктів в Києві. Наша команда залишається з людьми до тих пір, скільки їм потрібно це.
Поруч із кухнею працюють і пункти обігріву, які організувала ДСНС спільно з волонтерами. Сюди приходять не лише грітися, а й навіть працювати.
Дома немає світла, я на лікарняному на роботу не ходжу, але роботу виконувати потрібно, то поки не було світла, заповнювала табель на зарплату працівникам.
Найбільше пунктів з гарячою їжею розгорнули на Троєщині. Там досі дуже великі проблеми з теплопостачанням. Загалом у Києві працює 56 точок видачі гарячої їжі. Годують гарячими обідами киян та жителів інших міст і волонтери проєкту «Їжа на колесах». Працюють такі пункти не лише в столиці, а й на Київщині та в інших регіонах, де складна ситуація зі світлом.
Завантажили близько 3400 порцій. Ще видача триває. Позаду мене розгорнуто пункт незламності, пункт обігріву.
А так кипить робота на кухні у ветеранів. Допомогти киянам пережити морози приїхали ветерани та військові 3-го армійського корпусу. Вони організували кухню на колесах, готували гарячі напої, годували людей і допомагали з зарядкою телефонів.
Приїхали пригощати людей гарячими напоями, гарячим бульйоном і допомогти з зарядками.
А це вже веселощі разом з діджеями та гарячими напоями у мешканців одного з київських житлових комплексів. Люди згуртувалися та вирішили не сумувати вдома, а грітися на вулиці. Для них це свій пункт незламності. Десятки мешканців у теплих куртках і шапках гріються, танцюють та діляться їжею та напоями. Ці кадри доводять: українців не залякати ані морозами, ані темрявою.